Доброго вечора, ми з України.
Ми всі одна родина.
Ми всі одна країна.
Від батька і до сина.
Славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала
на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Вас вітає козацький рій Полонського ліцею номер 3 імені Максима Свінціцького.
Полонська сотня!
Рій – наше гасло.
Козацький дух в наших серцях!
Шляхетного не підкупиш.
Мудрого не обдуриш.
Мужнього не злякаєш.
24 лютого, без передмов і прелюдій. Різко, рано, о 4-й годині. Було темно, було гучно.
Минуло 365 днів. Нам усе темно, гучно, складно.
Але нам точно вже ніколи не буде страшно і ніколи не буде соромно.
Це був наш рік, рік України, рік українців. Але 24 лютого ми прокинулись зовсім інші.
Перші ракети остаточно зруйнували лабіринт ілюзій. Ми побачили, хто є хто.
24 лютого кожен з нас зробив вибір. Не білий прапор, а синьо-жовтий стяг. Не втеча, а зустріч з ворогом.
Вибухи 24 лютого оглушили нас. Відтоді ми не все чуємо і не всіх слухаємо.
З 24 лютого ми почали перемагати. Ми перемогли паніку, не розбіглися, повірили у Збройні Сили України. Ранок 24 лютого було дуже важко, страшно, але ми змогли.
Ми усі хочемо почути одне слово.
Перемога!
І це точно буде.
Де би не був, не забуду дім, коли ми переможемо і вщухне дим, я закритими очима знайду ти мій дім, бо де би не був, не забуду дім, де би не був, не забуду дім, і хоч зараз ми страждаємо від ракет і мін, наші вороженьки і воскресне знову він, ми повернемо тебе, наш рідний Крим.
Я Україна, народилася я теплого літнього дня, 24 серпня у 1991 році. Я ще юна, але маю велике коріння, що проростає глибоко в історію. Мої пращури – це мудрий і хоробрий народ, який залишив мені велику культуру та загартував мій характер. Я маю власну мову, власні традиції, кухню. У мене є моря та полонини, ріки та пустелі, поля та ліси. Мої діти українці сильні та сміливі. Сьогодні ми боремося, але не боїмося, бо так виховані. Ми вистоїмо, я знаю, мої рани загояться, і мої діти заживуть краще всіх. Слава Україні! Героям слава!
Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.